Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео огляд своїх помідорчиків, які вони є у мене на даний момент після підживлення. І було дуже класно, що після підживлення у нас прийшов ще дощик, тобто це додатково також ну, як дало користь, да, помідорчикам. І після підживлення я також їх оприскувала, обробляла баковою сумішю. І хочу вам сказати про бакову суміш, бо питали, дивіться, ви можете брати будь-який біопрепарат, який є, продаються у вашому регіоні, вашому районі, селі і так далі, де ви живете. Головне, обов'язково звертайте увагу на те, щоб біопрепарати були, значить, одні від хвороб, а інші від шкідників. І таким чином ви їх разом розводите, не бійтеся. Я також спочатку все це дуже боялась, думаю, як це можна все поєднувати між собою і так далі. Але можна, і все це, ну, дійсно так і робиться. Дуже багато хто цього дійсно, ну, рекомендує це так робити. Значить, ви берете одну порцію від хвороб, іншу порцію від шкідників, розводите так, як у вас написано на упаковці, де є дуже багато написано на 5 літрів тільки розводиться, значить, треба дві упаковочки, якщо у вас 10 літрів, або, наприклад, там на 10 літрів, в общем, дивитеся. Ну, від хвороб зазвичай завжди йде на 10 літрів, ну, плюс-мінус, а ось від шкідників то тільки на 5 літрів. Тому я беру і по два препарати, ну, по два, да, препарати одразу на один бак, якщо він 10-літровий. А прилипач, дивіться, можна на нього також гроші особливо не витрачати, берете жидке мило, рідке, да, мило, 2 столові ложечки на 10 літрів води, і це буде також класно. Єдине, що обов'язково водичка у вас має бути відстояна, так, обов'язково. І якщо у вас біопрепарати знаходяться в сухій формі, в формі порошочка, обов'язково їх настаюйте в водичці десь півгодинки, з годинку, для того, щоб вони потім гарно діяли саме на вашу рослинку, яку ви хочете обробити. Ну, в общем, зараз то я з вам покажу, як виглядають мої томати. Саме ось, яке у нас сьогодні число, 21 червня, ось на 21 червня. Тож давайте ми з вами зараз подивимося. Так, ось мої помідорчики, вони ростуть в трьох грядках. Перші дві грядочки — це у мене йдуть високорослі мої томати, а далі вже йдуть детермінанти, але ви знаєте, щось вони так у мене також ростуть. Я потім вам їх покажу, що вони, щось мені здається, не дуже вони детермінанти. Так, ну ось подивіться, будь ласка, наприклад, Ось у мене помідорчик, він уже, ну, мені по пояс, навіть трошечки вище. Тобто ось такий вони мають вже вигляд, вони вже в мене величенькі. І ось, бачите, значить, трошечки також пропустила, і знову ж таки у мене пішов пасинок. Ну, я хочу, знаєте, якщо у вас отак є, і вам вже шкода відривати оцей пасиночок, да, то ви знаєте, що робіть? Ви просто оцей пасинок, який у вас пішов, і він вам, в принципі, не треба, ви макушечку у нього відривайте, а кисті вже залишайте, помідорчики хай вже будуть, тим паче, що вони вже зацвітають, да, ну, тобто їх дуже шкода прибирати. Тому я ось виходжу з такої ситуації. Головний стовбур я веду далі по вірьовці, він у мене, да, я його закручую. А ось оцей боковий, який ось, ну, я трошечки його прогавила, значить, я просто прибрала макушечку. І таким чином кисті в мене залишаються. Так, значить, він у мене, ось, бачите, плодики в нього вже є, ось такі у нього плодики. Так, зараз я трошки, ага, ось так, бо листочок закриває. Є у мене ось такі, наприклад, томатики. Ось подивіться, будь ласка. Ось, бачите, зараз я так листочок приберу. Ось такі довгенькі. Так, вже сорти буду казати вам потім, того що і приморозило їх багато, і, значить, вони в мене вже переплуталися, тому вже буду по факту, як вони дозріють, буду вам розповідати про той чи інший сорт. Ось подивіться, будь ласка, такі томати. Так, зараз я подивлюся. Ось він, да, у нас отакий. І гляньте, <clears throat> який він прикольний, він такий ребристий. <clears throat> Я думаю, що це американський сорт Томанте. Ось я його вбрала, ну, подивлюся. Подивлюся, он такий він великий виростає, рожевий. Ну, будемо бачити. Ось, бачите, також кисть його, і також вона ось починає вже в'язати. Ось кисть іде, це другого пагінця, який я залишала, і також, ось, бачите, він починає в'язати. Тут у мене ось, наприклад, ось така вже кисть, нижче з календулою ось іще одна кисть. Ось можемо бачити, так? Ось маленька ще одна, і ось тут дуже маленька, ось іще, і так далі. Тобто томатики в'яжуть, і ось ви бачите, листочки у них всі чистенькі, ну, тобто без ознак захворювань. Листочки, до речі, різні. Ось бачите, оцей у мене томатик, він такий як лисуватий, але у нього ось такі нав'язані кисті дуже класні. І ось тут вище вже пішла кисть також класна. Ось тут я вже пасинок знайшла, одразу приберу. Так, ось такі, бачите, і коли у нас заливало, у мене, подивіться, що трошечки Помідорчик тріснув, але ось бачите, він тут і підсох, і все, буду сподіватися, що все буде добре. До речі, якщо ви помітите на моєму відео, то листочки я не обриваю. Подивіться, будь ласка, да, не обриваю, але слідкую за тим, щоб вони не торкалися землі. Листочки не прибираю, тому що, ну, я вважаю, що вони мають бути, бо вони слугують для фотосинтезу, для різноманітних добування різноманітних поживних речовин, тому я їх не чіпаю. І ось подивіться, будь ласка, це у мене томатик китайський чорний. Ось бачите, в нього вже плічики навіть, ну, от мають таке забарвлення. Оце його перша кисточка така. І далі ось тут я убрала макушечку, да? І ось вона в мене така, і ось тут же почали також в'язатися, і далі вже кисті йдуть і в'яжуть. Тобто ось так. Так, десь тут також знайшла пасинок. Думаю, треба його прибрати, бо потім буде знову ж таки. Ось тут, подивіться, у мене слівка. Зараз я вам так розверну, трошки покажу. Так, ось подивіться, яка в мене вже тут сливка. Ось така гарненька також нав'язується на помідорчиках. І дійсно, помідори всі дуже різні, сортів у мене багато, да, і ось помідорчики, вони дійсно всі дуже-дуже відрізняються один від одного. Оце, я думаю, це помідор три товстуни. Чомусь я так думаю, бо вони теж... Так, і вони йдуть, ось, бачите, помідорчики червоні, ось такі великі. То думаю, що це три товстуни. Так, далі на другому рядочку в мене, в другій грядці в мене помідори. Ось це у мене американський синій помідор. Не знаю, наскільки він буде синій. Вже подивлюсь тоді. Ось його плоди, подивіться, будь ласка. Зараз я вам так спробую сфокусувати. Ось, бачите, ось такі у нього така кисть. І ось такі у нього плоди. Ну, плічики також вже мають, бачите, таке забарвлення темненьке мають. Ну, подивлюся. Ось його також родич, скажімо так, ще один кустик фіолетового американського помідорчика. І ось, ви бачите, ось так він виглядає. Ну, він великий, вимахав вже по пояс мені. Але ось, бачите, кисті також в нього великі, і вони в'яжуть також досить добре. Тому ось так. Так, далі. Далі, що вам ще тут показати? Ну, ось такий, допустим, томатик. Ось подивіться, скільки в нього вже нав'язано також. Ну, тобто томати мене, звичайно, радують. Так, ну, а далі у мене вже починаються детермінантні помідорчики.
Оце у мене Санька. Зараз вам покажу. Ось у мене Санька, помідорчики. І той, що я вам казала, кібіц. Зараз покажу вам ось. Ось такі він має кисті. Ось такі, бачите. Ну і якщо звернете увагу на листочки, то листочки, слава Богу, в мене всі нормальні, без хвороб. І ось бачите, листочок він є, але він не доторкується до землі. І ось, якщо побачите, то всі листочки так на помідорчиках. Щоб не було, головне, щоб вони не торкалися, щоб не було в них взаємодії з ґрунтом. Тут помідори я в'язала, в'язала, бо це детермінантні, я їх не пасинкую, взагалі не пасинкую детермінантні помідори, бо вони самі припиняють потім рости. Тобто в них немає більше макушечки. Ось дивіться, наприклад, іде в мене ось детермінантний помідорчик, ось у нього кисть, ось кисть іде, є кисть, кисть, і далі подивіться, макушечки вже немає. Це означає, що він все досяг до максимального свого рівня, і він сам вже завершує свій розвиток саме як кущика. Тому я детермінантні помідорчики не пасинкую. Я вважаю, що це не треба і це лише трата часу, якого у нас і так завжди немає. Ну, тобто тут у мене ось такі також помідорки. Так, ну що ще хотіла вам сказати. В принципі, все. Листочки не обриваю. Вже, знаєте, туди далі, далі, коли вже збираю перші кисті, тоді я потрошку починаю прибирати помідорчика. Коли вони вже починають, ой, не помідорчика, вибачаюсь, а листочка. Коли вони вже там починають жовтіти, коли я бачу, що вони вже такі, знаєте, якби відпрацьовані, да, тоді я їх вже, звичайно, прибираю. А так ні, залишаю всі, тоді помідор краще себе почуває. Ось бачите, це помідорчик, він просто ось листочки скручує, з-за того, що спекотно, ось листочки просто скручуються, щоб лишня волога, вона просто не сонечком не споживалася, так? Але це ось лише макушечка. А ось тут, подивіться, тут помідорчик, ну, листочки класні. І ось, бачите, також помідорчик, не знаю, який це у нас буде, ну, щось мені так кажеться, три товстуни або мікадо. Отже, провела вам ось такий огляд своїх помідорчиків. Головне завдання, да, коли ми вирощуємо помідори, перше, це обов'язково слідкувати за їхньою вологою, тобто обов'язково вони мають бути зволожені. Да? Берете чи якусь палицю, чи навіть берете шпажку, да, тільки велику шпажку, і проколюєте, значить, землю і дивитеся, чи сира вона, чи ні. Якщо вона не сира, то обов'язково поливаємо. І великою кількістю води не поливайте. Знаєте, не доводьте так, що, наприклад, ви там поливаєте раз у 3 тижні, да, але поливаєте так, щоб аж вода стояла. Ні, цього також не робіть. Чому? Тому що тоді ваші плоди томатиків, вони будуть просто лопатися із-за того, що буде підвищена зволоженість в плоді. Тому ось цього не допускайте. Краще підливайте потрошку, от встановіть собі таке правило: я поливаю помідорчик там кожну суботу, да, або кожну неділю. Там. І ось таким чином намагайтеся прослідковувати. Якщо, звісно, спека сильна, то ви тоді намагайтеся все-таки їх більш частіше, да, хоча б раз у 4 дня їх поливати. А коли так більш-менш нормально, то тоді поливайте хоча б раз у тиждень, для того, щоб у них була якась система, да, поливу, тобто вологість, вона має бути постійно. І ви ж розумієте, що без води, вода – це найкращий природний розчинник, і всі органічні сполуки, які є в ґрунті, якими живляться корінчики, помідорчики, вони розчиняються тільки завдяки воді. Тому обов'язково поливайте. І це дуже великий міф, коли кажуть, що помідори, вони не люблять вологи, їх треба поливати дуже рідко. Ні, це насправді, ну, це не так. І це показує моя практика. Я з вами ділюся своїми такими ну, твердженнями, да, які я набула ось вже за декілька років городництва. І ви знаєте, я не використовую ніякі йоди, ну, я такого нічого не використовую. Чим я користуюся, це тільки біопрепарати. Читала ще про сироватку, ну, хочу спробувати, не знаю, але, знаєте, так, ну, 50 на 50, я як-то ще так сироватці дуже не довіряю. Все-таки вважаю, для всього є саме свої препарати, да, а йод – це все-таки аптечка, і я марганцовка, йод, ну, я як-то не дуже сторонник цього, тому ось тільки біопрепаратами користуюся. А також обов'язково не забувайте пасинкувати помідорчики. Чому? Тому що вони повинні провітрюватися. Якщо кущ буде дуже загущений, це дуже велика ймовірність того, що помідорчик може захворіти, тому також обов'язково цього дотримуйтеся. Третя моя вам порада – це в тому, що обов'язково слідкуйте за тим, щоб листочки не доторкувалися до землі. Ви навіть можете пів листка прищипнути, да, лише там перші три листочка, не весь лист відривати від стовбура, да, а прищипнути на половину листочок. І це буде також нормально, і помідорчик це перенесе також дуже добре, без стресу.
І, значить, наступна моя вам порада: якщо ви вирощуєте помідори в теплиці, так, або накриті вони у вас плівкою, де дуже спекотно, ви знаєте, що більше, там, по-моєму, 35 градусів, ну щось таке, значить, помідори вони стають стерильними, тобто вони не зав'язуються. І тому в результаті того, якщо ви в теплиці вирощуєте помідорчик або під якимось накриттям, то обов'язково ставте водичку. Водичка тоді зволожує, да, відбувається випаровування, і таким чином повітря трошки зволожується і знижується температура, і тоді зав'язування плодів на помідорчиках обов'язково буде. Ну, це начебто все, що я хотіла вам розповісти. Хотіла поділитися саме своїми знаннями, які я набуваю на городі, адже я, чесно кажучи, вам тут кайфую. І після того, як ось у нас почався цей коронавірус, почався військовий стан розпочався, знаєте, хотілося якоїсь віддушини, і ось я її знайшла саме тут, саме на своїй присадибній ділянці, і дуже радуюся всім своїм рослинкам, я дуже їх поважаю всіх, і, ви знаєте, ну, хочу створити їм найкращі умови. І вважаю так, краще посадити 10 кущів помідор, да, і дати їм належний догляд, ніж я посаджу їх 50, і вони будуть то хворіти, то будуть страждати від нестачі вологи, бо я не зможу їх одразу всі пополивати, і мені це буде дуже важко. Тому, ну, ось так. Я, чесно, від цього дуже-дуже кайфую і відпочиваю думками, і, ну, і взагалі, знаєте, релаксую. Тому ось таке в мене було відео. Якщо у вас є якісь запитання, або у вас є якісь доповнення, може, хочете також чимось поділитися своїм якимось досвідом, буду дуже-дуже вам вдячна. Пишіть це в коментарях. Ну, а далі вже я буду також знімати, хочу на днях зняти вам, як я доглядаю за огірками, як я їх також пасинкую, як я їх підв'язую і так далі. Хочу вам показати. Тож це буде моє наступне відео, вже на днях я його зроблю. А поки що всім до побачення і обов'язково бережіть себе. І бажаю всім гарних-гарних і смачних врожаїв помідорчиків. Всього вам найкращого. До побачення!